Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик відомої української поетеси Лесі Українки. Слухаймо. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ось такий віршик ми з вами сьогодні вивчимо за допомогою мнемокартинок. Тож, мої любі малята, уважно дивіться на картинки та запам'ятовуйте слова віршика. Ну що, ви готові розпочинати? Так, будемо розпочинати. Слухаємо уважно, запам'ятовуємо. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, вийшло сонце, засвітило, засвітило, запам'ятовуйте, малята, і хатинку звеселило, і хатинку звеселило. Ну що? На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Молодці, мої малята!